двадцять сьомого числа нам у батьківську групу голова батьківського комітету написала про те, що є інформація від керівництва садочку про те, що садок планують закривати. І найближчим часом, термінів конкретних не було, найближчим часом ми будемо переїздити.
У Полтаві батьки зібралися біля одного з садочків, до якого вони водять своїх дітей.
Ми ходимо в садочок, але ось-ось-ось ми повинні виїхати. Приходила представниця департаменту освіти і сказала нам, вчора в нас були збори, сказала про те, що на цьому тижні буде збиратися виконком і вирішувати конкретну дату закриття садочка. На сьогоднішній день цієї інформації немає.
В дитячому садку батькам повідомили, що його стан є аварійним. Зокрема, в підвалі є тріщина. У закладі планують ремонт.
Садочок за цей час був, деякі приміщення у нас відремонтовані. Це такі, як харчоблок, там дуже гарний ремонт, санвузол. Ми побоїмося, що нас вигонять, на цьому місці буде збудовано щось або комерційне, або ну ще щось. Тобто ми хвилюємося, що у нас на нашу територію освіти просто продали. Ми хочемо зберегти колектив як дітей, так і весь педагогічний та склад працівників, які є в садочку, тому що вони віддані своєму, своїй справі.
В міській раді із батьками зустрілися представники департаменту освіти. За словами його керівниці Жанни Каплух, закривати заклад освіти не планують. За її словами, рішення щодо того, коли садок закриється на ремонт і відколи діти будуть ходити до інших садочків, розглядатиме профільна депутатська комісія та виконавчий комітет міської ради.
Рішення поки що не прийнято. На час ремонтних робіт частина з тієї будівлі взагалі її не можна використовувати.
Батьки обурені тим, що нас виселяють посеред зими. Ну, це обурення, не можна так робити. Хоча б нам довести цей рік дітей, а потім вже е, ми будемо шукати кожен собі садочок.
Попередньо дітей будуть переводити до садочка номер сім, що на вулиці Юліана Матвійчука. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.